Спочатку про тих братів розкажіть.
Так о, був дядько Дмитрий, дядько Грицько. То Грицько був старший, як Дмитрий. Як він мене любив, він прийде, мені яблуко принесе. І то мама кричать: не буди, не буди, не буди дитини. А вони не знає, як батька немає, то дядька має. І що я їй приніс. Вони мене дуже любили. І якраз було у сусідки весілля. І вони захотіли з партизан прийти на весілля. А вона з Волоч ходила сюди. І то була з нашого села, з Станиці з Горбочка. І прийшла, підглянула, розглянула і побачила, що вони є на тому весіллі. Попорола до Берестечка. В Берестечку взяли міліцію, і Берестечка міліція прийшла до нас. То я була ще маленька, я ще на перший клас ходила. І ухопили мене мама у сорочці по коліна і голу, і плаща якогось взяли з вішака. І так втікали, а кулі поміж ногами. А вони били звідки хотів хто. Стріляли зі всіх боків. І так тоді дядьків побили. Бо
На тому весіллі, так?
після того весілля зараз рано. Так, зараз рано тоді побили. То дядько Дмитр лежав там на балові, то йому мучили, як Ісуса Христа. Йому руки поломили, вуха пообрізували. Страшне. Бо сусідка, потім вона була тут за невістку, вона там під лісом жила. То вона казала, що як вийшла корову доїти, то чула, як він бідний янчав, як він янчав і як він просився. Так. І то він сам собі смерть зробив, але його ще мучили, домучували.
То хто?
Дмитр.
А з якого він був року?
З 22-го. З 22-го року. Так. Знаю всіх, пам'ятаю, бо мені завжди бабуня розказували, ми вічно з бабунею. Ой Боже. А дядько Грицько, то був 12-го року. Так, той другий дядько, то взяв перину, бо наша хата була тринкована і під бляхою, то вона на остатку почала горіти. Бо на самий приїзд запалили, тут були хліви сюди до дороги, а туди на полі, туди в садок, то був садок такий великий, і там стодола. І вони як з тієї стодоли вирушили, то той вхопив перину на плечі, то думав, що то не замітять, що він виносить з хати, то він взяв перину і сюди під горбок, якраз під тим горбочком, напроти нашої теперішньої вулиці, забили його. Як пальна куля, черепа зняла відразу.
Але що сім'ю потім вони не вивозили за тих дядьків, не хотіли вивозити?
Вивозили, по нас приїхали, і наші коні вивели, і приїхали ще кіньми зі села, то Панчук стояв кіньми, запражений, Саєвич, хотіли вивозити на Сибір. Але дядько Степан, той, що служив в армії, він взяв рубашку начальника І зробив знимку, вислав сюди. І як вислав знимку, та знимка лежала на столі, і вони як прийшли, подивилися, і йден махнув рукою, поставить, коні пускай назад. І вони не поїдуть.